Про що перше ви думаєте, коли мова йде про серце комп'ютера чи ноутбука? Напевно, це про процесор. А коли ви говорите про процесори, то дуже часто згадуються два титани, чия боротьба триває вже понад три десятиліття. І це не просто конкуренція, а ціла війна двох архітектур – Intel проти A M D. Правда, потім туди вірвалися Apple з A R M, і там трошки зараз. Ця боротьба змусила обидві компанії створювати інновації, знижувати ціни та визначати напрямок розвитку всієї ай ті-індустрії. І сьогодні ми зануримося в цю епічну історію. Від перших кроків і грандіозних скандалів до нинішньої ситуації, проблем Intel і несподіваної загрози з боку A R M процесорів. Тож з вами Володька, сервіс смартшопінгу hotline ua, і ми починаємо. Компанія Intel була заснована у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році легендарними Робертом Нойсоном та Гордоном Муром. Так, тим самим, що заснував закон Мура. І початковий фокус був якраз на виробництві пам'яті. A M D з'явилася роком пізніше, у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому, під керівництвом Джері Сандерса, і спочатку обрала стратегію другого джерела. Це означало, що A M D виробляла чипи, які були ідентичними Intel, але за їх ліцензією. Такий підхід забезпечував надійність постачання для великих клієнтів, як от, наприклад, I B M. У вісімдесятих роках, коли I B M створила свій перший П К, вона використовувала процесор Intel вісімдесят вісімдесят вісім та вісімдесят вісімдесят шість. Але договір вимагав наявності альтернативного постачальника, так собі про всяк випадок, і ним якраз і була A M D. Це дало A M D доступ до архітектури ікс вісімдесят шість, що стало основою для подальшої конкуренції. Втім, A M D не просто копіювала, а ще й покращувала деякі аспекти, ну приблизно як Alpina до B M W. Наприклад, їхній процесор A M двісті вісімдесят шість був швидшим за оригінальний Intel вісімдесят двісті вісімдесят шість завдяки вищій частоті роботи. Це був перший натяк на те, що A M D все ж таки може не просто копіювати, а й конкурувати. Наприкінці вісімдесятих років Intel вирішила відмовитися від другого джерела, щоб повністю контролювати свій ринок. А A M D ж, в свою чергу, відмовилася підкорятися комусь і продовжувала випускати власні копії. Ну і звісно, Intel це трошки не сподобалося, і це призвело до серії затяжних судових позовів, найвідоміший з яких стосувався виробництва чипів A M триста вісімдесят шість та A M чотириста вісімдесят шість, аналогів процесорів Intel триста вісімдесят шість і чотириста вісімдесят шість. А у результаті всіх цих судових махачів A M D здобула право самостійно розробляти та виробляти процесори, сумісні з ікс вісімдесят шість. І тут же почалася справжня війна. У дев'яностих роках Intel вирішила трохи відірватися від конкурента, і у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році вони представили бренд Pentium, п'яте покоління своїх процесорів. І це був дійсно величезний маркетинговий і технологічний успіх. Intel стала домінувати на ринку, контролюючи розробку архітектури та виробничі потужності. Однак у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році Intel пережила грандіозний скандал, адже було виявлено баг з плаваючою комою в процесорах Pentium, так званий Pentium еф ді баг, і він міг спричиняти помилки в математичних обчисленнях. Спочатку Intel намагалися приховати проблему і заявляли, що вона не суттєва, але саме суспільний резонанс змусив компанію відкликати мільйони процесорів, що обійшлося у понад чотириста п'ятдесят мільйонів доларів і завдало серйозного удару по репутації.
A M D тим часом намагалися створити власні конкурентоспроможні чіпи, що могли б працювати з тим самим програмним забезпеченням. Вони випустили власні процесори К п'ять та К шість. Ці чіпи були значно доступнішими за Pentium, але часто поступалися йому в чистій продуктивності і вважалися бюджетною альтернативою. І здавалося, що A M D приречена завжди буде компанією, яка наздоганяє лідера або просто живе у званні бюджетника. На початку двохтисячних відбувся, мабуть, найбільший злам в історії конкуренції. В той момент Intel пішла хибним шляхом зі своєю архітектурою NetBurst, відомою як Pentium чотири. Вони зосередилися на надвисоких тактових частотах, але це призвело до величезного тепловиділення та низької ефективності. І в цей момент A M D вистрілила двома революційними чіпами. І спершу це був Athlon, який побив Pentium три, а потім у дві тисячі третьому році вийшов Athlon шістдесят чотири. І це був переломний момент, оскільки A M D першою у світі вивела на масовий ринок шістдесятичотирьохбітну архітектуру сумісно з ікс вісімдесят шість. І це змусило Intel поспішно переробляти свої чіпи, щоб підтримувати шістдесятичотирьохбітні інструкції, які A M D назвала A M D шістдесят чотири. І саме в цей момент A M D вперше стала технологічним лідером. І в цей період A M D також скористалася своїм лідерством і подала багатомільярдний антимонопольний позов, стверджуючи, що Intel незаконно використовувала своє домінуюче становище. Зокрема, йшлося і про те, що Intel надавала величезні знижки лояльності та маркетингові фонди великим виробникам комп'ютерів, таким як Dell, H P та Gateway, за умови, що ті будуть повністю або майже повністю відмовлятися від використання процесорів A M D. І звісно ж, у підсумку Intel довелося заплатити A M D значну компенсацію, що підтвердило наявність нечесної гри. Після успіху Athlon Intel виправила свої помилки, випустивши архітектуру Core, відомий всім як Core ай три, Core ай п'ять, Core ай сім і оце все. Це були енергоефективні та потужні чіпи, які дозволяли Intel домінувати проти майже цілого десятиліття. Такі моделі, як Intel Core ай п'ять дві тисячі п'ятсот ка та ай сім чотири тисячі сімсот дев'яносто ка стали культовими серед геймерів та ентузіастів, оскільки пропонували відмінну продуктивність для ігор. У той же час A M D невдало вклалася в архітектуру Bulldozer, яка в свою чергу значно відставала в одноядерній продуктивності. Протягом дві тисячі десятих років Intel почувалася настільки комфортно, що не відчувала потребу взагалі у якихось інноваціях. Але у дві тисячі сімнадцятому році під керівництвом Лізи Су A M D повернулася з процесорами Ryzen на новій архітектурі Zen. І цим Ryzen повністю змінив правила гри, просто запропонувавши значно більшу кількість ядер і потоків за набагато нижчою ціною. Такі моделі, як Ryzen п'ять тридцять шість двадцять та Ryzen сім п'ятдесят вісім двадцять ікс швидко стали хітами продажів, надаючи конкурентну продуктивність за вигідну ціну. І це знову змусило Intel прискорятися і щось там хоча б робити, але її архітектура вже не могла так швидко адаптуватися. І тут домінування Intel на ринку, яке тривало майже десять років, нарешті завершилося. Звісно ж, знайти популярні процесори Intel та A M D можна в каталозі hotline ua. Наприклад, вже згаданий Ryzen сім п'ятдесят вісім двадцять ікс обійдеться десь в шість-сім тисяч гривень. Якщо ж хочеться чогось свіженького та потужнішого, переходимо в розділ процесори і бачимо, що у топі за популярності зараз є якраз Ryzen сім дев'яносто вісім двадцять ікс три D. Тут вісім ядер, шістнадцять потоків, великий об'єм кеш пам'яті, підтримка до ста дев'яноста двох гігов оперативки і, коротше, це те все, що треба для потужного десктопу. І як такого прямого еквіваленту від Intel знайти складно. Найближчий, напевно, це буде Intel Core i дев'ять чотирнадцять дев'ятсот K. Однак у A M D вийшов дійсно вдалий чип, який чудово підходить для геймінгу. Та повернемося до історії, адже нинішня ситуація є найзапеклішою за останні двадцять років та є й найбільш складною. Intel зіткнулася з серйозними проблемами, адже відбулись затримки у переході на нові, більш тонкі виробничі процеси. Компанії знадобилося багато років, щоб перейти з технології чотирнадцять нанометрів на десять нанометрів, яку вони тепер називають Intel сім. І це дало A M D, яка використовує потужності саме T M S C, дуже велику технологічну перевагу. Хоча Intel реагує і випускає конкурентні чипи з гібридною архітектурою, наприклад, з великими та малими ядрами, вона все ще намагається відновити своє виробниче лідерство. І, звісно, подібний стан справ не міг не потягти за собою зміни в правлінні. Минулого року Пета Гілсингера було зміщено з посади сі і о, а з березня цього року Intel почав керувати Ліп Бутан. A M D завдяки успіху Ryzen на десктопах і ноутбуках та серверних процесорах E P Y C значно зміцнила свої позиції, демонструючи кращу енергоефективність. Але найбільша загроза для обох компаній прийшла якраз неочікувано з боку A R M процесорів. Apple зі своїми чіпами M-серії показала, що A R M-архітектура може забезпечити високу продуктивність при неймовірній енергоефективності. Те саме продемонструвала й Qualcomm, яка нещодавно представила оновлений процесор Snapdragon ікс два Elite для ноутбуків на Windows. Цей успіх тисне на Intel і A M D, змушуючи їх конкурувати не лише у швидкості, але й у тривалості роботи від батареї, особливо в ноутбуках та дата-центрах. А от для Intel ситуація взагалі майже критична, і компанія активно шукає інвесторів. Нещодавно було оголошено про угоду з Nvidia, згідно з якою компанії будуть працювати разом над дата-центрами та новими П К-продуктами. А також Nvidia має придбати акції Intel на суму в п'ять мільярдів доларів. Є й чутки про перемовини між Intel та Apple, під час яких компанії шукають варіанти співпраці. Та що й вже й казати, якщо навіть американський уряд починає інвестування в Intel. І це ніби з одного боку підтверджує культовий статус компанії, але з іншої її плачевне положення. Історія Intel та A M D – це безперервна сага про амбіції, інновації та виживання. Intel бореться за повернення до своїх виробничих витоків, тоді як A M D прагне закріпити свою технологічну перевагу. Але, як то кажуть, будь-яка конкуренція – це дуже і дуже добре для кого? Правильно, для нас, користувачів, адже ми будемо отримувати інновації. А ви пишіть в коментарях, на чийому боці ви, Intel чи A M D. А з вами був Володька, сервіс смартшопінгу Hotline tua, і до зустрічі в нових випусках.